Окей. Всім привіт, я Роу, і це 12-та серія Ідеального світу. Сьогодні в мене в планах здобути тотем безсмертя. А для цього нам потрібен особняк. Але особняк зустрічається рідко, а і знайти його так буде трошки важкувато. Тому ми підемо іншим шляхом. Купимо мапу у картографа. Тож, пам'ятаєте, у нас є тепер селянин. Так от, він не буде у нас бібліотекарем, він буде у нас картографом. Я думаю, всі речі, які для будівництва потрібні, я буду складувати сюди. Привіт. Тепер ти будеш не бібліотекар, тепер ти будеш картограф. В принципі, оцей стіл можна замінити на ось цей. От. О, навіть по знижці. Ну, порожні мапи нам поки що не треба, а от папір на смарагди ми можемо обміняти. Папір можна продавати як картографу, так і бібліотекарю. Але бібліотекар мені так то і не треба, а от картограф треба. Мені треба його мапи. Так, що у нас тут? Ну, трошки є, але можна взяти з того, що вже є. Думаю, цього має вистачить. Навіть так. Привіт. Ще раз. Ось тримай. І ми отримали наші перші смарагди. Ну, як перші? Чесно, виторговані. Так, мапа дослідника океану. Папіром тепер буде дуже повільно набиратися, а от скляна панель, можна тобі їх продати. Ага. Так. А було по 5. І нам трошки не вистачило. От, тепер вистачило. Так, 15 смарагдів. От мапа дослідника випробувань. Що? Мені потрібна не ця мапа. До речі, вони дуже дешеві. Треба брати, поки є. Тоді нам треба компас. Так, так. Окей, я куплю мапу дослідника океану. Куплю ось цю мапу. Все одно рано чи пізно я б сюди би пішов. І на остачу віддам тобі. А скоріш за все, ти мені не продасиш ще одну мапу, так? Третя ж мапа в тебе її не буде. Так, верстака в тебе не вистачає.
Ну, далі вже це не те. Це вже не те. Тож нам не пощастило, у цього картографа ми не зможемо взяти мапу на особняк. Тоді доведеться йти шукати... Ну, як шукати? Сходимо в поселення. Вау! Воно дуже поруч. А дослідник океану... Можливо, я там був, можливо, ні. Покладемо сюди. Шибки візьмемо. Треба буде пережарити ще. О, ще картопелька є. Так, ставимо пісок, щоб був. І з цього скла зробимо шибок. Візьмемо папір. Папіру у нас зараз небагато. І думаю, ми полетимо. До речі, треба дуже швидко книжечка на незламність. До речі, 14 рівень. Нам там потрібно було на мечі скільки? 16. О, 14. І тепер у мене є дуже гарний меч. На гостроту 5, силу вогню 2, відкидання 2 і незламність 3. Так, феєрверки. Всього лише 6, я думаю, вистачить. Полетіли. Так, або не полетіли. Яке селище? Вон туди? Чи он туди? Яке селище будемо розвивати? Там начебто селян було більше. Полетіли туди. Я потестив політ на елітрах окремо у виживанні. І приземлятися треба з маленькою швидкістю. Інакше помреш. А, до речі, тут є селянин, який зачинений. Окей, давайте заберемося сюди. Тепер ти будеш мати ще й роботу. Ну так, звісно, нам папіру не вистачило. Порожню мапу я купляти не хочу, тому пропоную полетіти зібрати все ж таки папір. Який тут майже виріс. Ага. Ти що там робиш? Не стрибай! Не треба! Маю для тебе ще папір. Мапа досліднику океану. А О, ти нарешті зробив знижку. Мапа випробувань. Це не те. Не повезло вдруге. Що ж, полетіли он туди. Не долечу. Я хотів трошки розігнатися і не долетів. Ну, окей. Витратимо останній фейерверк. О! Ідеально! Я б тут жив. Там був? Чи не був? Не пам'ятаю. Ага, воно то поселення. Тобто мій дім десь он там. А тут прикольно. Ну, добре, полетіли додому. Ауч. У мене є книжка налагодження, і, напевно, я її витрачу. Ну, всього лиш два. Так, а поки я ремонтую елітри розмноженням тварин і здобуванням м'яса, підпишіться, будь ласка. Дякую. Ну, тепер третя спроба. Вона буде в тому селищі. І я вже не буду показувати, як здобув папір, скло і скрафтив компаси. Покажу вже, як я розторгував жителя і отримав мапу. Тримай папір. Так, тепер ти будеш продавати мапу дослідника океану. Але якщо я зроблю ось так. Отак! Мапа дослідника лісів — це те, що нам і треба. Робимо один компас. І де ти, стой, стій, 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 стій. Купуємо мапу дослідника лісів. Все, бувай. Хоча ось вам верстак, щоб не було нудно. А ми летимо додому. Тож, я думаю, можна викласти всі ці речі непотрібні. Взяти їжі замість картоплі нормальної. Так, елітри полагодились, поки я торгувався. Дивимося мапу. Ага, нам дуже далеко. Дуже. В подорож. Що ж, сонце сідає, північ, південь, захід, схід. Тобто північ там, тоді ми дивимося ось так, і нам кудись туди. Ми туди вже йшли, але нам треба, напевно, ще далі. Так, шовковий дотик покладемо у скриню Енду. Якщо нам раптом не буде вистачати місця, ми беремо скриню Енду, ставимо, в ній буде у нас і додаткове місце, в принципі, і ще шалкери можемо зробити, і буде шовковий дотик, щоб скриню потім забрати. А зараз поспимо і будемо вирушати в далекий путь.
Що ж, вирушаємо. Може... Ай! Може доведеться далеко летіти, може недалеко. Треба ще дивитися за елітрами, щоб вони не зламалися раніше, ніж треба. Бо якщо вони зламаються занадто рано, буде дуже боляче. Ми просто впадемо. О, ось він. Ось те, заради чого ця подорож і була. Не була ця подорож складна, бо у нас є і діамантові речі, і елітри. Тому ось якось так. Тож, ми на місці, начебто з іншої сторони. Але прикольно воно так розташувалося на березі. Ну і, звісно, тут є лавове озеро і горить ліс. Не. Так, ну, начебто пожежу зупинив. Тут же догорить те, що, в принципі, не перекинеться на інші дерева. Ну і дерева трошки здобули. В принципі, все це дрібне можна поскладати сюди. Так, і ось вхід. Що ж, сподіваюся, сьогодні мінімум один знайду тотем безсмертя. Я подумав, отут я бачу вугілля, взяти його, все одно є вдача. Все одно є лишнє дерево. Можна зробити смолоскипи.
Так, я не пам'ятаю, чи є у нього щось тут. Давайте перевіримо. А, ось, блок лазуриту. Не те, щоб цінна дуже річ, але нехай. Ага, ти мене побачив. Я знаю, ти боляче б'єшся. То мене бий. Так, а тут у нас гарбузи, а наверху кавуни. Так, ну це все. Так, цю сторону ми всю дослідили. Наверх потім підемо, зараз підемо в цю сторону. Ага, гриби. Знаєте, я заберу. Знаєте, я не знаю всіх секретів цієї структури. Ну, я сказав би так, я взагалі не знаю ніяких секретів у цієї структури. Тобто десь може бути щось, що я пропущу. От, наприклад, ось тут. Тут може бути щось. В теорії так. А насправді, не знаю. Якщо тут щось є, напишіть у коментарях. Так, ну тут тупик, тут нічого немає. Ага. Тут також нічого цікавого. Так, а тут у них типу склад. Всі ці скрині мають бути порожніми. Всього лише два сердечка. От нащо їм склад, в якому вони нічого не зберігають. Добре, тут також ми все дослідили, все перевірили, все подивилися. Чому тут таке? Це я міг пропустити. Залізна сокира. Тобто я майже пропустив. Так, виходить, і з цієї сторони ми також все дослідили. Тепер нагору тільки. Ага, біжить. Так, ми на другому поверсі. І тут... О, тебе треба вбити швидше. Ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Не чіпайте мене. Не чіпайте! Ні. Я зрозумів, я пішов. Ай-яй-яй. Ні! Оця маленька штучка. Вона помре. Гарно, що вони... Ай-яй-яй-яй-яй. З часом самі помирають. Фу, я ледве А! Відчепись, відчепись. Фух. Гарно, що вони з часом самі помирають. В принципі, страшно не сильно було, бо шанс один був, це тотем безсмертя. Перший є. Ага. Тут у нас... Так він помер! З нього випав тотем безсмертя. Тобто, у мене їх тепер два. А як? Був лише один вибух начебто. Ти звідки? Але давайте їх заберемо. Було б зручніше шовковим дотиком забирати, щоб одразу книжкові полиці були. Але хоч якось. Нащо мені стільки книг? Це не треба, це не треба, це не треба. В принципі, цей край ми також дослідили. Тому можемо поставити отак блок. Так, тут у нас... Угу. Ще одна бібліотека. Але книжечок мені, напевно... Ой-ой-ой. Ні-ні-ні-ні-ні. Дякую, але він десь тут. Він ще їх призвав? Ще й зомбі десь. О-во-во-во-во-во-во-во. Тихо, тихо. Так, один є. Погано, що не взяв щит. Є. Третій тотем. Не попадаю по ним. А тут буде... Ага, сходи. Ой-ой-ой-ой. А, ви у пастці, хлопці.
Так, вони б не вибрались. В цілому тут кімнати начебто всі я перевірив. Я не знайшов елеїв. Вони то мені не потрібні, але їх нема. Ця голова, не пам'ятаю, чи є щось за нею. Так і має бути. Так, тут не цікаво. Нема. Ну, нехай поломаний буде. Так, ходімо далі. А що, це все? Крипер? Це і все? Ніяких ні секретів, нічого. Або я щось пропустив? А я думаю, пропустив. Насправді нічого я не пропустив. Ще півгодини я ходив, бродив, ламав увесь особняк і нічого не знайшов. Виходить все. Я здобув, що хотів. Шкода, не було якихось секреток чи більше якихось цікавих цікавинок. Думаю, пора додому. Як потрапити додому, я, звісно, не дуже знаю. Серйозно, ну він такий маленький цей поверх. Вже темніше. Так, новий день, і нам треба додому. Шляхом сюди ми знаходили мапу скарбів. Я пропоную забрати ці скарби, якраз через них ми будемо летіти. Давайте залетимо і в цей кораблик. Пшениця, бамбук, морква. Гарно. Але не для мене. Для початку гри гарно. Всілякі дрібні ресурси. А мапа? Мапа нижче. Орнаменти це гарно, папір це гарно. Ось ще одна буде мапа. Вони, на жаль, десь ось тут. О, ось він. Уф, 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 уф. Так, захід там, нам туди і ці кумедні гори. Ну, як гори. Добре. О, згідно мапи, ми вже дуже близько. Прям дуже близько. О! Так, ну залізний меч нам не треба, а все останнє можна забрати. І ця мапа також нам більше не потрібна. Щоб повернутися назад, поки що спробую по пам'яті, нам треба кудись туди. По елітрі ще можна, але нам там дуже багато. Он праворуч знизу кам'яна та маленька спорудка.
Так, це поселення. Це начебто те поселення, в якому я колись давним-давно був. Все, я згадав, що це. Це те селище, в якому я дивився на цю гору, бачив он там залізо, але я не пішов за ним. Там була тростина. І я ще знайшов собі вулик. Він був десь на якомусь тут дереві, десь тут. Я його забрав. Виходить, що я пішов тоді кудись туди, а мені, щоб додому, кудись туди треба йти. Он темний ліс, в якому я був, через який я йшов до цього селища у другій серії. Так, мені треба лагодити еліту, вибачай, корівка. Окей, тоді плюс-мінус йдемо туди і можемо повернутися. В принципі, начебто тут не дуже далеко. Нам має вистачити впритик. Я зрозумів, де ми. За цим невеличким океаном знаходиться наша база. І від елітр майже нічого не залишилось. А, нам не вистачить трошечки. Серйозно? Прямо от дуже трошечки не вистачило. Але ми добралися. Навіть не зламали повністю елітру. Дім, милий дім. От так. Дякую всім за перегляд цієї серії. Не забувайте підписуватися на канал, ставити вподобайки, ділитися цим відео з друзями, донатити на ЗСУ, вірте в Україну. Скоро побачимось. Бувайте!